В цьому відео розглянемо, як відформатувати дані за зразком. Треба бути уважним, щоб нічого не пропустити. По-перше, я бачу, що мені треба об'єднати комірки. Перші три: А1, Б1, С1. Для цього я виділяю ці комірки, натискаю кнопку «Об'єднати». Далі я бачу, що в цій комірці в мене текст червоного кольору і напівжирний. Я обираю червоний колір, напівжирний. В комірці А2 в мене знаходиться слово «предмет», але воно написано вертикально. Для того, щоб змінити напрям тексту, я обираю цю клітинку, викликаю контекстне меню, обираю формат клітинок. У вкладці «Вирівнювання» є таке віконечко «Орієнтація». Можна вручну перевести, як надпис цей буде розміщуватися, а можна за допомогою градусів. Так, у мене 90 градусів. Тепер мій текст написаний вертикально. Мені треба його розмістити посередині. В принципі, це можна було зробити відразу. Мені треба, щоб він знаходився посередині. В віконечці формат клітинок є у вкладці вирівнювання пункт вирівнювання. Я можу вирівняти по горизонталі та по вертикалі. Тепер в мене текст знаходиться там, де потрібно, посередині. Я бачу, що на зразку в мене текст також напівжирний і курсивом. Працюю з наступною клітинкою. Слово прізвище в мене також знаходиться посередині, а також воно має напис напівжирний і ще й з переносом слів. Також обираю формат клітинок, виставляю вирівнювання по центру, по горизонталі та по вертикалі, а також ставлю галочку тут на відображенні переносити по словам. Трошечки розтягну свою комірку, щоб все влізло. Таким чином в мене правильно розташоване значення клітинки. Таким самим чином я можу налаштувати третю клітинку, вирівнюю по центру, переношу по словам, окей. Розтягую трошечки клітинку, надаю їй напівжирний напис.
Для того, щоб слова вміщувалися, я можу за допомогою такого ролика переміщувати межу клітинки. Але ще є така можливість автовизначення ширини подвійним покліком натискаю, і в мене автоматично підбирається ширина до мого стовпчика. Ну, тут я хочу так, щоб було. Так, далі я бачу, що в цьому стовпчику треба, щоб слова були розташовані з правої сторони. Можу швиденько скористатися вирівнювання по правому краю цією кнопкою. Тут я бачу, що мені потрібно знову об'єднати комірки, дві комірки. Ця клітинка повинна мати зелену заливку. Обираю кнопку «Колір заливки», шукаю відповідний колір, виконано. Ці три клітинки, де знаходиться предмет, прізвище вчителя та середня оцінка, також повинні бути з жовтою заливкою. А ще я бачу, що на зразку є чорні межі. Я виділяю діапазон клітинок, який мені треба розташувати з межами, та скористуюся цією кнопкою «Межі, границі», натисну на випадаюче меню і оберу необхідний для мене пункт «Всі границі». Ще зверніть увагу, що слово «середній бал» також напівжирне. Таким чином ми відформатували, відредагували нашу табличку за зразком.